Звертаю увагу, Зеленський констатує факт уже як запідозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, але офіційно підозра процесуально затриманій особі ще немає, ще не було. І далі Зеленський пише: тривають необхідні слідчі дії, доручив представляти, представити суспільству наявну інформацію. Дякую правоохоронцям за оперативну та злагоджену роботу. Всі обставини цього жахливого вбивства мають бути з'ясовані. Кінець цитати. Розкладемо. Зеленський, ще раз кажу, згідно Конституції, ти не маєш ніяких конституційних повноважень робити подібні заяви. І більше стверджувати, що вже затриманий підозрюваний у вбивці, у вбивстві Андрія Парубія.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.